Тринадцятирічний Вова разом із сім'єю приїхав до Угорщини з Одеси. Завдяки підтримці Мальтійської служби допомоги в Угорщині родина знайшла прихисток у Будапешті.
Будапешт, ну, не знаю, по памяти, это один из самых красивых городов, даже красивее э, Одессы. Но есть также минус в этом городе в том, что э, большую часть, когда ты проходишь, например, э, в, на какую-то улицу, то ты можешь заблудиться. Меня э, мама и бабушка просят, чтобы я тут остался обучаться.
Попри те, що Вова знає лише декілька слів угорською, з вересня він почав навчання в одній з угорських шкіл Будапешта.
Нет, еще не английский.
За його словами, Мальтійська служба допомоги та школа, в якій він навчається, надають всебічну допомогу для того, щоб навчання та засвоєння угорської мови проходило якомога ефективніше.
И словник а, по венгерскому, обучаюсь по нему, большую часть и тому, тому прочее. Сам язык, э, <laughs> ну как сказать, он по факту самый сложный в мире.
Мати Вови, пані Любов, розповіла, що рішення про виїзд з Одеси та взагалі про переїзд за кордон їхня сім'я прийняла після того, як бойові дії дійшли і до їхнього міста.
Одесса занимает первое место по...
На те, щоб зібрати речі перед більш ніж тисячокілометровою дорогою, у них була всього година.
Тоже как-то было все плодотворно. Мы неделю поездом нас взяли.
Сама ж подорож відбулася за важких обставин – у переповненому потязі. В Одесі сім'я проживала в хороших умовах, займалася продажем автозапчастин, але війна забрала у них все.
Очень многие не было, не было совсем невозможно. Было очень страшно. Первое время, я понимаю, что первое, что мы получили, это мы получили жилье, вот эту квартиру. Мы очень рады. А далее э, стал вопрос о том, что дети должны пойти в школу в местную. А, так как тоже это не было запланировано все, я думаю, в принципе, как у всех, а, дети начали искать, мы начали искать варианты, потому что старшая дочка в одиннадцатом классе в Украине, и как, как здесь, что здесь, это выпускной класс. Мы нашли школы для детей, дети пошли в школу, дети очень довольны. Первый год – это год для изучения языка. Они дублируют тот же год, который был прошлый год в Украине. И изучают венгерский, с младшим сыном работает преподаватель, а старшая дочка пошла, это такой техникум, то есть это школа, в которой дается возможность, называется «Год для прыжка». Они изучают венгерский язык, усиленно венгерский, английский и история Венгрии, и физкультура. Это все, что у них есть в этом году. Детям очень нравится. Еще нам помогают материально.
Выделяет помощь. А вот, мы очень благодарны.
Найстарший член сім'ї, пані Антоніна, розповіла, що дуже вдячна Мальтійській службі допомоги Угорщини за неоціненну допомогу. Разом з цим вона розповіла і про свій досвід спілкування зі звичайними угорцями, які ставляться до них з великою любов'ю та турботою.
Отношения хорошие. Никогда, нигде. Даже был у меня случай, вот я вспоминаю до сих пор. В магазине купила я, подошла, чтобы карточкой рассчитаться. Там были деньги, я понимала, что я делаю, но карточка заглючила. Я не знаю, по какой причине. Этот продавец, мальчик, помню, молодой, мучается, мучается. А у меня вот здесь вот украинский этот флажок. Подошла женщина, так меня чуть-чуть отодвинула. Я думаю, может, она торопится, я отошла. Україна, Україна. Нажала своей карточкой, рассчиталась и ушла. Угу. Я даже ей спасибо сказать не успела.
Сім'я отримуватиме всеосяжну підтримку від Мальтійської служби допомоги протягом року. Від початку війни в Україні Мальтійська служба допомоги Угорщини відразу поспішила на допомогу біженцям з України.
Közelből Magyarországon, de Magyarországon bárki jön, és mindenkinek megnyújtjuk. Migránsokkal egyszerűbb, hogyha Lengyelországban vannak ezek a közöldésen, de hát valójában Magyarország egy szláv és egy latin tenger, tehát itt Győrben, Miskolcon, Debrecenben, Pécsett, Szegedben vagyunk, de én még egy finnel se értettem meg.
Організація взяла активну участь у прийомі українців на кордонах Угорщини. У місті Берегшурань у них діє постійний пункт допомоги, де з лютого прийняли вже кілька десятків тисяч громадян України.
Az embernek a méltóságát és a, az önbecsülését csak egy módon lehet visszaadni, hogyha az élete fölötti irányítást visszaadjuk neki.
Повернути людині її гідність та самоповагу можна тільки тоді, коли ми повернемо їй можливість керувати власним життям.
És ez az élete fölötti irányítás, ez nem más, mint egy olyan program, amiben mi belevágtunk.
Це і є та програма, яку ми розпочали – повернення можливості керувати власним життям.
Ebbe a programba jelen pillanatban már százötven család van benne.
У цій програмі наразі бере участь сто п'ятдесят українських сімей.
Ez több mint száz embert jelent, akinek mi azt kínáltuk, hogy egy évig ellátjuk őket.
Це більш ніж п'ятсот людей, яким ми запропонували цілковиту підтримку протягом року. Тобто це не одноразова допомога, а дуже тісна співпраця.
Az évi ellátás ez már nem egy támogatást jelent, hanem ez egy nagyon szoros együttműködést.
Наша мета – щоб кожен мав можливість жити у себе вдома. Ми не знаємо, чи вистачить року для того, аби ці люди вже мали можливість повернутися додому.
Mi nem tudjuk, hogy ez az egy év elég lesz arra, hogy hazamehessenek, hiszen mi, nekünk azért az az érdekünk, hogy mindenki a saját otthonába élhessen.
Тому ми готуємо їх до того, що у випадку, якщо за рік ще не буде можливості повернутися, то вони змогли б влаштуватися та знайти своє місце в угорській спільноті, на угорському ринку праці, в угорській системі освіти та системі охорони здоров'я.
De arra készülünk, és arra készítjük őket, hogyha ez nem tud így történni, akkor helyt tudjanak állni, és meg tudják találni a helyüket a magyar társadalomban, a magyar munkaerőpiacon, a magyar oktatási rendszerben, a magyar egészségügyi rendszerben, egész egyszerűen tudjanak itt élni, akár tartósan.
Тобто, щоб вони мали змогу жити повноцінним життям в Угорщині. Цей рік підтримки є інтеграційною програмою, в якій найбільшу увагу присвячено дітям, адже вони мають навчатися.
Az egy év, ez egy integrációs program. Az integrációs programban nyilván a legnagyobb fókusz a gyerekeken van.
Потрібно знайти шлях для того, щоб діти, які розмовляють винятково українською мовою, змогли вписатися в угорськомовний освітній процес та якомога швидше втягнутися в навчання.
Nekik iskolába kell menni, meg kell találni a legjobb megoldást, hogy hogyan tudnak a, a tényleg csak ukrán anyanyelvvel és csak ukrán nyelven beszélő gyerekek a magyar oktatási rendszerben jogszerűen tartózkodik Magyarországon, a gyerekeknek kötelessége iskolába járni, ez nem bújhatnak ki a családok ez alól, a felelősség alól.
Відповідно до законів Угорщини, у випадку, якщо хтось перебуває на території Угорщини правомірно, а кожен українець наразі перебуває тут саме таким чином, то діти повинні ходити до школи.
A gyerekeknek az ellátása az elsődleges, és természetesen mellette a szülőknek a minél erősebb támogatása, akár a munkavállalásban, nyelvtanulásban, elhelyezkedésben, beilleszkedésben, hiszen a jövedelemszerzés az egyetlen, ami rájuk az irányítást az életük felett.
Саме тому забезпечення дітей є першочерговим, але разом з тим важлива і всебічна підтримка батьків та дорослих у працевлаштуванні, у вивченні мови та в інтеграції в суспільство. Для них повернути можливість керувати власним життям означає мати власний прибуток.
За офіційними даними Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, з вересня у тисяча двохсот п'ятдесяти угорських навчальних закладах різного рівня навчання почали близько чотирьохсот українських дітей.
Vissza tudják szerezni.
Загалом з двадцять четвертого лютого до Угорщини прибуло півтора мільйона біженців з України. Більшість продовжила свою подорож до інших країн Західної Європи. На думку фахівців, з наближенням зими та у зв'язку з продовженням бойових дій в Україні можна розраховувати на нову хвилю біженців у напрямку Є С.